Всім привіт, мої дорогенькі. Кавуся номер два і не, не сплю, <laughs> хотіла казати, не п'ю з трьох годин ранку. Не, не сплю з трьох годин. Це капець якийсь. Оце Річі таке витворяє. Закрили його на ніч у сараї. До трьох годин спав. Може, і не спав, <laughs> та я не чула. А тоді як почав шкребти у двері, там же ж металеві двері в сараї. Ну, коротше. І витьохкував, поки дідуля не відкрив, так толку ж не було. А вже раз прокинувся, то який далі сон. Шарилась то в телефоні, то таке, таке сяке, коротше <laughs> говоря. Ну і раз вчора була п'ятниця, хай її аби що, то сьогодні точно субота, базарний день. А це ж лежала, да й думаю, вже як повстаєм, то поїдемо з дідуликом на базар. Хай він вибере сальця, він любить сало вибирати і вміє вибирати смачне сальце. А я піду помідорів куплю рожевих, да й поїмо гарненько. А це вже як піднялась, так уже не сала, не помідорів не хочеться. Але дідулі ще не пропонувала. Піду запропоную, якщо він на таке згодний, <laughs> то мотнемося на базар. А так нам хліба хіба що, хліба да молока. Більше нам нічого не треба, ніби все є. Сьогодні хочу картоплі натушити, вчора доїли плов. І то в тій формі, в духовці. Ой, яка класна штука. От. Вона керамічна і так наче в печі ото, ну, блюдо <laughs> наче з печі витягуєш. Ну, понятно, що в печі саме смачніше блюдо виходить, але зараз, ну, в селах є і то вже рідко, в кого є піч. Да, почала за, за одне, а закінчила іншим. Всім гарного дня, смачної кави, ваше здоров'я і довголіття. О. У вас все нормально, Річі? Хто мені не давав спать, а? Хто? Кидаєш хвостиком? Братва. Оце, оце братва. Ой-ой-ой-ой. Вибрались таки на базарчик. Це мій прикид. Сало відміняється, а помідори треба. Кефіру хочу купити, молока і хліб. Це <laughs> так у планах. А що додається, побачимо. Прибули додому, нічого лишнього не купила, хліб, молоко, кефір. І оце, дівчата, помідори, подивіться. Цього разу взяла отакі червоні. По, по двадцять гривень кілограм. Оце ось цей кульок п'ятдесят гривень. Ну. Були і рожеві, бо я брала в цієї самої жіночки, що й рожеві брала. Це, думаю, що я візьму таких червоних. Сливка така добротна. двадцять гривень.
Їж не хочу. Замовляємо капці домашні, дуже зручні, якісні. Наш український виробник Белста. Ось такий варіант. Це паркетні капці. Ай, такі легенькі, ну, а гарненькі які, дивіться. Супер. Переходимо по посиланню. Під кожною моделькою є розміри, є ціна. Для замовлення пишіть у Дірект. Аліночка вам відповість і на всі запитання ваші, і, і все зробить. Оплата на ФОП. Магазин надійний. Власники надійні. Одна я, друга, друга моя Аліночка. Так що замовляйте і, і, і не хвилюйтеся, оплачуйте. Супер. Так, це одні. Зараз далі. А? Гляньте, які ж вони й гарнюсінькі. Ай, ну я, я не знаю, я не поняла. Переходимо і замовляємо. І все, навіть без всяких питань. Ай-яй-яй, будете носити руками і не зносите. <laughs> Так, ось такі, більш такий жіночий варіант. Супер, є в кольорах. <laughs> Ось такі вушка. Гарненькі. Сьогодні показую так, а завтра зроблю відео, як всі на ніжці сидять. Чи, чи, чи сидять, чи що вони роблять. Сидять. <laughs> Так.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play.
Метелики не літають під час зливи, тому що краплини можуть пошкодити їх крильця. Якщо ти зараз не летиш, не сяєш, не рухаєшся вперед, то, можливо, тому що йде дощ. Іноді найсміливіше рішення – зупинитись і почекати, поки все вщухне. І ти обов'язково взлетиш, станеш сильнішим, міцнішим і мудрішим. Доброго всім здоров'ячка, дорогі мої друзі, Божої опіки вам в суботньому дні. У мене нова чашка, кап, горнятко, як хто називає. Мені дуже-дуже подобається. І американо, без молока, без домішок, без цукру, без нічого. Вип'ю так. Всього всім самого-самого найкращого.